Попередньо було отримана інформація, що дитина зазнала вогнепального поранення на березі річки Случ. Виїздом на місце слідчо-оперативної групи дана інформація підтвердження свого не знайшла. В ході подальших проведення слідчих та оперативно-розшукових заходів було встановлено, що малолітня дитина отримала вогнепальне, могла отримати вогнепальне поранення по місцю свого мешкання. Батько разом із своїм товаришем, військовослужбовцем, який приїхав з міста Києва, розпивали спиртні напої. В ході необережного поводження зі зброєю дитина і зазнала вогнепального поранення. Також слідчими та оперативниками було отримано інформацію, що дитину з пораненням було доставлено до лікарні на автомобілі, на якому приїхав військовослужбовець. Проведеними невідкладними обшуками сказаного автомобіля було вилучено ряд зброї, боєприпасів, а саме автомат Калашникова два штуки, форт, пістолет Форт сімнадцять один, боєприпаси більш, біля ста одиниць, ер пе ге двадцять шість три штуки, ер пе ге двадцять два два штуки. Також міни направленої дії. Тому слідчі дії тривають.